Всім привіт! Придбав собі інвертор, зараз зроблю розпаковку та невеличкий огляд. Це дванадцятивольтовий інвертор фірми Delux потужністю три кіловати. Це, так би мовити, стаціонарний інвертор, так як вага його складає двадцять два кілограми. Цей інвертор може працювати з різними типами акумуляторних батарей, таких як ВЕТ, ей джі ем, гель, карбон та літій-залізофосфатними акумуляторами. Комплектується інвертор непоганим кабелем для підключення акумуляторної батареї перерізом тридцять п'ять квадратних міліметрів, інструкцією на українській та англійських мовах, диском з програмним забезпеченням та кабелем для підключення до комп'ютера.
Вот это надо уже все снимать, да.
Зверніть увагу, що є три версії такого інвертора на дванадцять вольт, двадцять чотири та сорок вісім вольт. Клеми для підключення акумуляторної батареї мають дуже зручний та якісний захист. Що мені подобається в цьому інверторі, так це те, що рівно наклеєні бірки. Це начебто і дрібниця, але вона багато говорить про якість бірки інвертора. На зворотній стороні інвертора встановлено вхідний та вихідний автоматичні захисні вимикачі та колодка для підключення вхідної та вихідної напруги.
Как она работает?
Для тих, кому цікаво, покажу інструкцію з експлуатації. Її, до речі, можна скачати на сайті виробника в електронному вигляді.
Папа, а тебе еще надо? Это коробка. Надо?
Ні.
Пока мне она надо.
Набирай.
Надо было игрушки прятать. Она если такая большая. Видишь, какая большая и тяжелая. А вот это вообще тяжелезная. Это тебе легко, мне этого не было. Сейчас, мама, посмотри, что я сделала. Видишь? Я, видишь? И все, и коробку поднял я. Теперь я.
У мене вдома якраз вимкнули світло, тому підключу інвертор до акумуляторної батареї та перевірю його в роботі. При підключенні не плутаємо вхід з виходом, так як клеми знаходяться поряд. Як на мене, тут би не завадило кріплення для фіксації кабелю.
Підключаю поки що тимчасовий акумулятор, так як в майбутньому для цього інвертора була придбана літій-залізофосфатна батарея. Для більшої безпеки вхід та вихід інвертора краще оснащувати додатковим захистом у вигляді автоматичних вимикачів. Для плавної зарядки вхідних конденсаторів при першому підключенні акумуляторної батареї краще використовувати якийсь обмежувач струму. Я використовую лампочку. Після зарядки вхідних конденсаторів можна безпечно підключати другий полюс акумулятора. Інвертор сповіщає нас, що на виході з'явилася напруга і можна підключати навантаження. Вихідна напруга за замовчуванням складає двісті двадцять вольт, і цей діапазон можна коригувати від ста до ста двадцяти та від двохсот до двохсот сорока вольт. Частота за замовчуванням складає п'ятдесят герц. Тепер можна трішки попрацювати, а повний тест інвертора з великим навантаженням буду робити, коли прийде нормальна батарея. До речі, під час зарядки акумулятора виникла проблема. Це якісь імпульси до дев'ятнадцяти вольт, хоча обмеження заряду стояло на рівні чотирнадцяти і двох вольт. Цю проблему я поки що не вирішив, тому буду тримати вас в курсі. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.